Першим проектом нового кіновсесвіту D C стане Creature Commandos, або ж МОНСТРИ КОММАНДОС, якщо пробувати перекласти назву українською. Анімаційний серіал написаний співдиректором D C Studios Джеймсом Ганном. Що це за мультсеріал і чи вартий він вашої уваги? Про все, що відомо на сьогоднішній день, поговоримо у цьому відео. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. А тепер поїхали! Звичайно, кінематографічний старт нового всесвіту D C відбудеться лише після виходу Супермена наступного року. Але Creature Commandos також є частиною цього розширеного всесвіту, і проект дасть глядачам перший погляд на франшизу. Шоу засноване на одноіменній команді з коміксів, яка складається з дещо незрозумілих персонажів D C. Враховуючи, що Джеймс Ганн має звичку адаптувати дивних персонажів, що ми бачили у «Вартових галактики» і «Загоні самогубців два», не дивно, що він вирішив заснувати щось подібне і тут. Якщо не брати до уваги дивних персонажів, Creature Commandos унікальна тим, що це перша спроба запустити кінематографічний всесвіт з анімаційним телешоу, на відміну від великого фільму. Ганн також згадав про можливість того, що персонажі з анімаційного шоу Creature Commandos можуть з'явитися в живих проектах D C. Будь-хто, хто планує бути максимально проінформованим про кіновсесвіт D C, швидше за все підпишеться на наш канал, захоче бути в курсі подій Creature Commandos, щоб отримати будь-яке потенційне уявлення про те, що може принести майбутня франшиза. Останнє оновлення Creature Commandos полягає в тому, що було підтверджено, що він буде випущений п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а це вже досить таки скоро. Шоу буде слідувати традиційному щотижневому графіку випуску і складатиметься загалом із семи епізодів. Окрім оновлень про реліз, кілька зірок шоу дали деякі цікаві відомості про серіал. Шон Ганн дав оновлення, сказавши, що його два персонажі є повними протилежностями, і натякнув на деякі важкі емоційні моменти для G I Robot. Важливо зазначити, що Creature Commandos буде мати жорсткий віковий рейтинг R. Це означає, що шоу буде орієнтоване на більш дорослу аудиторію, подібно до попереднього серіалу Ганна для D C «Миротворець». Це також може означати, що Creature Commandos може бути не такою невід'ємною частиною більшого D C U, як щось на кшталт Супермена, оскільки у них буде більш обмежена аудиторія. Початок проекту з рейтингом R також дає зрозуміти, що D C не буде цуратися більш дорослого контенту. Оскільки до прем'єри лишилося не так довго, D C Studios випустила офіційний трейлер Creature Commandos, який трохи глибше занурився в персонажів та історію.
Трейлер в стилі проекту Джеймса Гана, доповнений чудовою музикою та симпатичним складом дивакуватих персонажів. Рік Флег, здається, є центральним персонажем команди. Одна важлива річ, яка виділилася в трейлері Creature Commandos, це рівень насильства, який він показав. Серіал, безумовно, схоже, не відійде від того, щоб бути зрілим проектом для D C Studios, що також показує ідею про те, що проекти не матимуть однакового тону протягом всього часу, враховуючи, що наступний реліз після Creature Commandos – це Супермен. У трейлері також з'явилося набагато більше Цирцеї, можливо, позиціонуючи її як головну загрозу, з якою команді доведеться зіткнутися в серіалі. Акторський склад Creature Commandos – це суміш нових акторів і акторів, що повертаються у світ D C. Віола Девіс, Стів Ейджі та Шон Ган повторять свої ролі із загону самогубців у ролях Аманди Уоллер, Джона Економоса та Візеля відповідно. У Шона Гана також буде додаткова роль Джі Ай Робот. Алан Тудик гратиме персонажа доктора Фоспора. Команду Creature Commandos очолить Рік Флег, якого зіграє Френк Гріло. Гріло вже має певний супергеройський досвід, оскільки він був у кінематографічному всесвіті MARVEL. Гріло зіграв Брока Рамлоу, він же Crossbones. Так само в MARVEL засвітилися і Девід Харбор, і Марія Бакалова, які також з'являться в Creature Commandos. Індіра Варма не зіграла жодної великої супергеройської ролі, але має великий досвід озвучення, останнім часом у The Legend of Vox Machina. Зої Чао так само новачок у світі супергероїв, але її досвід у комедії Afterparty швидше за все зробить її гарною для типового комедійного тону Джеймса Гана. Аня Чалотра – це ще один новачок у D C та супергеройських проектах, але її роль Йеннефер у Відьмаку дає сильні паралелі з Цирцеєю в Creature Commandos. В офіційному трейлері також показали, як Рік Флег бореться з лиходієм з Бетмена Клейфейсом, але хто його грає, наразі невідомо. Незважаючи на те, що вийшов офіційний трейлер, конкретні подробиці історії Creature Commandos все ще тримаються в таємниці, але загальна передумова шоу була оголошена. Команду збере Аманда Уоллер і використовуватиме для місій Black Ops, подібно до оперативної групи X, відомої як Загін самогубців. Причина, з якої Creature Commandos будуть використовувати замість оперативної групи X, полягає в тому, що Конгрес більше не дозволить їй використовувати людських в'язнів. Включення як Аманди Уоллер, так і Джона Економоса також може свідчити про те, що буде певний зв'язок із попередніми роботами Джеймса Ганна для D C, Загоном самогубців і Миротворцем, оскільки оголошення про додавання Цирцеї до шоу з'явилося після того, як було оголошено оригінальну команду, багато хто припускав, що це означає, що Цирцея буде лиходієм, або, можливо, навіть головним антагоністом серіалу. І це безумовно виглядає так після офіційного трейлера Creature Commandos. Загалом проект виглядає досить цікаво, принаймні нам.
Напишіть у коментарях, чи очікуєте ви цей мультсеріал і чи варто нам буде робити огляди кожної серії. А на цьому у нас все, друзі. Сподіваємось, вам сподобалось це відео. І якщо так, то поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб подякувати нам за нашу роботу. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!